Добрий день вам, добрі люди! Рада вітати вас на своєму каналі. Звати мене Любов. Зараз показую вам об'єм своєї роботи, яку вирішила сьогодні зробити. Ось курочка мені, звичайно, допомагає. Ось це цей квітничок, що біля нашого такого ще трішки страшненького погріба. От, і сюди я хочу досадити тюльпани і нарциси. І ось був у мене такий кущ піонів. Він там ріс, ну, не в такому, не в нормальному місці. Вирішила його посадити сюди. Як я ж почала копати і виявила знахідку. Ви подивіться, яку. Я не знаю, що це. Це така якась залізна ємність, залята повністю бетоном. Тут цемент із камінням. Для чого вона була біля погріба, я не знаю. От, тут ще була цегла. Ну, можливо, це як робився погріб, копався, можливо, це якийсь був, ну, чи опора якась, чи що. Одним словом, ми з чоловіком викопали, ми втомилися дуже. Трохи я послухала про свої квіти, але нічого, така знахідка. Ну, разом з тим, знахідку ми потім кудись прилаштуємо, згодиться, я так думаю, в нас нічого не пропадає. А квіти зараз буду садити. Ось біля цього кущика гібіскусу ще розсажу тюльпанчики і нарциси. Ну що ж, справилась я, посадила я свої тюльпанчики. Нарциси брала по декілька штучок в одну луночку, в одну ямку, щоб вони тоді так ніби як кущиками. Я знаю, що є певний там порядок посадки цибулькових, там хтось обрізає, хтось як. У мене буде так, побачимо, що з цього вийде. Тим більше, <laughs> ці нарциси і тюльпани мені дала моя мама. І я знаю, що мама приїде і запитає, де ти посадила мої квіти. А зрозумійте, якщо мама бувший працівник школи, збрехати і обманути в мене не вийде. Так що нехай вони будуть посаджені зеленню, щоб мені було прозвітуватися як перед моєю дорогою матусею. Ну ось, я думаю, що вже на наступний рік тут буде такий більш-менш непоганий квітничок. Ще лишилося добратися мені до нашого погріба. Але я все зроблю. Було б здоров'я і бажання, все зробимо. Ще придбала собі кущик смородини, ось посадила. Гарний, гарний такий кущик, мені сподобався. Сказали, що солодка і тонкошкура. Ось буде в мене смородинка, тому що тут у мене немає. Тільки йошта, старі кущі. Ну, ще куплю агрусу, ще куплю, мабуть, порічки. Ось, потрошки будемо обсаджуватися.
Також купила ще таку грушечку. Зветься вона Лада. Гарненька така грушечка, бачу, ось є зелені бруньочки. Посадила її також. Грушечка, сказав мені продавець, буде жовта, схожа на лимонку, але більша, рання серпнева і така, що можна буде закривати у баночку компотиком. Ну, дочекаємося, будемо живі, будемо смакувати. Ну що ж, шановні друзі, дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Давайте будемо творити милі дрібнички разом, а також гарні справи. На все добре, до зустрічі!